Там, та-дам, та-дам, 3, 2, 1, пуск. Все тут у нас запущено, прогуляємося трохи. Хвилин так 30 прогуляємося. 3 кілометри потрібно пройти. Для YouTube говорю, що стріми проводжу в Тіктоці. Посилання є в описі під кожним відео. Переходите, підписуйтесь, ставте дзвіночки, як вам зручно. Якщо ставите дзвіночки, то вам просто прийде сповіщення, коли буду проводити наступний стрім. Для TikTok говорю, що записи стрімів є в YouTube, посилання на YouTube в шапці профілю TikTok, або просто англійським пишете vibroplus, як вам зручно. Все як вам зручно. Туди переходите, там є вкладки, плейлісти лайфстайл, є плейлісти стріми. Якщо хочете, переходите, переглядайте, як вам зручно. До речі, хоч зараз, хоч видно, я би сказав би. А то вранці йшов, коли починав стрім взагалі, нічого видно не було. Йдеш в темноті просто. Ну, а TikTok не любить, щоб було темно на стрімі. Як не як, освіщення дуже, дуже важлива штука, що я можу сказати.
Тому що я коли оце.
Зранку самого масу ТЦК побачив, масу їхніх машин. Ну, не зупиняли ніхто. Та вони, походу, мене знають, не знаю. Бо, по крайній мірі, вони мене бачили, я їх теж бачу. Скажімо так, пересікалися з ними. Щось там 5 чи 6 машин пересіклися. Так, у нас що це за туристи знов? Зараз покажу. Ще й фоткаються у нас тут. Діда на них нема. Зараз діда спустю, <laughs> сфоткаються, щось здали геолокацію, да? Чо дід таким групам нічого не говорить? Блін. Так. Цікаво. Дід сказав би такій групі щось. Каже, то ви ж даєте геолокацію в такому плані. А потім прилітає, Закарпаття бомблять, як він говорив. Що тут, блядь, про Закарпаття вспомнив? Ну це ж надо. Захворів, напевно, трохи. Так, давайте подивимося по берегу, що там у нас коментарі. О, привіт, всі що ж. Не, ну я як? Ми пересіклися сьогодні там раз 6, напевно. Їздили сьогодні вони на своїх машинах, я бачу. Ну, мене не зупиняли. Ну я ж не буду кидати всім під колеса, да? Якби ж адекватно себе треба вести.
Ну, якщо б вони зупинили, ну тоді окей, спілкувалися, я ж нічого проти не маю. Я ж не ховаюся. Взагалі ніколи ні від кого не ховався. Просто, скажімо так, ходжу, займаюся своїми справами. От зараз в зал пішов, наприклад. Зараз вже йду з зала. Все просто. Там тадам, там тадам. Доброго дня, доброго дня. Вони тебе впізнають. Ну, деякі, да, деякі впізнають, деякі з дестерів своїх там махають мені, здороваються. Дехто на стрім заходить, здоровається. Хто як? Ну, я не думаю, що всі групи мене там знають. Прям всі 100%. Якась частина, напевно, і не знає. На сьогодні скільки раз ми там 6 разів це побачили, але ніхто не зупинив, значить знають. Ну, це я так думаю, роблю висновок. Можна ж теж себе нормально вести, да? Без різниці, де ти знаходишся, в якій державній структурі чи просто структурі. Якщо ти себе нормально ведеш, то окей, типа, то до тебе буде лізти. Я до них теж не лізу, не шукаю їх зараз. Якби хотів би, я б зайшов би в телеграм-канал і подивився, хто де стоїть. От і все, думаю. Та вони десь на блокпостах, ще десь там поїхали. Не знаю. Там-та-дам, там-та-дам. Привіт, ти в фітнес-тайм ходиш? Так, фітнес-тайм. А так буса других піхають. Дивись, я вже рік проводжу такі стріми такого формату. Я ніколи не бачив. На власні очі я не бачив силову мобілізацію примусову. Може, це мені так не попадається, да? Не знаю. Но у мене на стрімах такого нема. Я б сразу просто засняв би. От і все. І показав би ситуацію. Так що, чисто по моєму суб'єктивному баченню, як я бачу, то я міг би взагалі казати, що примусової мобілізації в Україні немає, да? Ну це свою позицію, я так можу говорити. А як в загальному, ну, я ж ці ситуації не побачу, звичайно. Можу тільки свої колокольні говорити. Там, до речі, бусик ТЦКшний їде. Що вони сигналять? Ладно, зараз покажу, бачите?
Не знаю, куди вони так спішили. До речі, вони щось на мене подивились, не знаю. На чорних номерах. Ну, хрен не знаю, хто вони. І куди поїхав. Там, та там. Поїдь в Умань. На кожному кроці стоять. Не, так нас, якщо я їх сьогодні, дивись, за 30 хвилин 3 кілометри я пройшовся, 6 разів побачив. Тобто кожних 5 хвилин по одній машині бачу, да? В цілому це статистика достатньо велика по концентрації. Можна так сказати. Та в будь-якому місці. Я в Умані давно не був, правда говоря. Не знаю. Зараз я не знаю, що в Умані там робити, що туди їхати, що робити. В Умані я в Софіївці, напевно, раз 15 був би в парку Софіївському. Так, та-дам, та-дам. У нас дастеризація. <laughs> Да, дастеризація. Я теж, до речі, такий термін говорю. Дастеризація. Нащо ти їх шукаєш? Ну як це наша? Мобілізацію треба рекламувати, що ти не бачиш? Яка ситуація у нас? Це ж місія, якби. Я ще безплатно це роблю, я ж гроші не беру. Так як я був в армії, я розумію, що ну треба, бачите. Все якби нормально. А як вони себе покажуть, ну це від них залежить. Якщо вони себе, он, до речі, їде Дастер. Ладно, не буду знімати. Вже набридло ці дастера їх не знімати. Їдуть, то їдуть. Та, бачите, одну ТЦК машину зараховую. А притом на мосту вони не стануть. Швидше всього. Тут некомфортно ставати. Ну і на мосту не можна якби ставати. Ще й рух перекриють. Хоча, мало ли що їм спаде на думку, не знаю. Так, да-да. Бронювання в тебе. У мене окуляри потужності, я ж говорив по бронюванню. Окуляри потужності, наушники незламності. От ви реально думаєте, що я такі питання, ну, відповідь на питання буду давати? Ну так потратиться весь сенс контенту, розумієте? По-друге, яке відношення, чи є бронювання, чи немає, якщо я себе показую як персонажа, як просто не знаю хто, як будто ніде взагалі нічого не знає і нічого немає.
Подивіться, як я спілкувався. Ви не дивилися, напевно, мої відео, як я з ними спілкувався. Особливо останній раз в Могилів-Подільському ТЦК. Я ще їм останній раз нічого не показую. Я не кажу, що я завжди їм не показую. Були рази, що показував, що то там. Ну, то давно було. Я ж завантажую себе в позицію як персонаж у грі, знаєте. Щоб чисто там юридично потягнути ситуацію. А ви про бронювання питаєте. Це не питання бронювання навіть. Це питання в тому, по-перше, що ви вмієте спілкуватися з людьми, це раз. По-друге, як ви можете потягнути ситуацію, два. Ну, точно на першому місці бронювання. А по-третє, я ще й висвітлюю і показую це вам, це три. Тобто медійно показую. Якщо ви питаєте про бронювання, ви, значить, не з того заходите. Ви не розумієте всієї фішки. От якщо ви тільки спитали про бронювання, це маркер, що ви, ну, не розумієте, як взагалі це все працює, по суті. Яка різниця, якщо я нічого не показував останній раз? Та й передостанній, коли там Гайсинський передостанній раз зупиняли. Ми там в статтю 17 стукнулись, постанову 560 і так далі. А, і це ще значить, що ви не знаєте юридично, тобто законів не знаєте. От вам сказали, да, зверху бронювання, там резерв плюс, ще там що-то, да. І ви це виконуєте, по суті. От сказали, ні, я нічого проти не маю проти хвилини мовчання, але бачите, як легко вели, да? От без одної хвилини на 9.1, да? Оці всі мають там стояти. Типа, мені не важко, це без питань. Но я говорю про те, що як це легко вели. Завтра ведуть, що ви маєте годину стояти, і ви будете годину стояти тоді, по цій логіці. У тебе якась предвзятість? До чого предвзятість? Не зрозумів. Та. О... Зараз тут багато у нас коментарів. То може не до мене написали? Так, то не до мене. Засідками всіти. З хасидами танцювати в Умані. А в хасидів що? Там в них же ж закінчилось цей Рош Гашана чи що там в них. Скоро будуть через Вінницю їхати додому. Може, з ними пересічався, подивимося. Я, до речі, в ті роки пересікався, ну, чисто випадково з ними. Бачив їхніх цих євреїв.
А, з сусідом в Умані, типа, а, щоб я поїхав, я зрозумів. На Рош Ашана. До речі, у них запальні такі танці. <laughs> Так смішно танцюють. Прикольно, я би сказав. Це ж треба так вміти. Просто люди на розслабоні себе ведуть. Людей праздник, Новий рік чи що там в них, не знаю. Просто по кайфу приїхали, от і все. Похолодало. Та нормально так похолодало, у нас 8 градусів. Я зранку йшов, взагалі 6 було. Ну, зараз плюс, що сонце світить. Тобто в такому плані. І трохи тепліше. А так то вже холодно реально. І камера сили, <laughs> да, камера сили теж. Як це, окуляри потужності. Та це я розказую про бронювання. Ну, це нема сенсу питати, бо я його ж не показував. Тобто я контент побудував таким чином, щоб просто для кожного, ну, побачили, що да як. Тобто ви деякі не розуміють, для чого це і як воно працює в такому плані. Ти ще той персонаж. Ну, я ж кажу, що я як персонаж ігрі завантажую, що я от при таких умовах роблю контент і показую, що да як там працює. В такому плані, так. Так, а смисл цього кіно твого? Як це смисл? Піарити мобілізацію, я ж відповів. Піарити мобілізацію. Хтось зупинив піарити мобілізацію. Щоб багато хто знаходить якісь там відповіді на свої питання і так далі. Якщо ви не розумієте сенсу, ну, це вам треба знайти. Зрозуміти сенс цього всього. Я ж не буду за вас сенс шукати. Дякую за підписку. Так, ого, привіт, бро. Рад тебя видеть. Взаємно. Також радий. Не знаю нічого, крім води, на його стрімах не бачу. Я вас взагалі перший раз бачу на стрімі. Ви, напевно, та да, одна вода, я. Добре, добре. А на що ж ви тоді дивитесь? Мені цікаво питання, да? Там, та-дам, та-дам. Ганяє воздух. <laughs> А що робити? Да, ганяє воздух. Так, і що, компресор, компресор, да. Дякую за підписку. Вінниця, так, Вінниця. Дякую за підписку. Це, до речі, б нормальні стрімери, блогери вже б заблочили за таку ерунду. Я просто нікого не блочу.
Це ж не повага. Добрий ранок. Так, доброго ранку. Ще б нормальний стрімер вже б заблочив би і не читав би цей бред. Як включать дві камери? Функція в Тік ток. Коли починаєш стрім, там є функція подвійна камера. Запускаєш, включаєш, налаштовуєш і вже потім запускаєш стрім. Ну, це, наскільки я знаю, тільки на айфонах є. Хтось сказав, що на Galaxy S24 нема такої функції. Тобто навіть на Samsung нема такої функції. Може, вже зробили, не знаю, в мене ж не Android якби. Ну, в цілому комфортно. Тобто комфортно, що ти можеш переключити камеру передню, задню, щоб відсняти якийсь матеріал, наприклад, раз, от відзняв, потім переключив, назад себе знімаєш на фронтальну камеру. Так. Заблоч, я хочу бути першим, кого ти заблочив, щоб мені твої відео не попадали. Та ти ж сам дивишся, ти навіть стрім дивишся, мені яка різниця. Я перший раз тебе бачу на стрімі, мені взагалі глибоко просто плювати, розумієш? У мене є адекватна аудиторія, з якою я спілкуюся, і мені без різниці, хто там який хейт пише. Я кажу про те, що нормальні стрімери просто блокнули і все, не подивилися б. Ну, у мене правило, я нікого не блочу, мені плювати просто. Розумієш, мені без різниці. Заблочили, як страшно, тільки на себе. Бачите, до речі, зранку б заходив, а то мені ще скучно було зранку, хейтерів навіть не було. Ішов, скучав. А з хейтерами завжди весело, тому я з хейтерів не блочу. Ти прям шукаєш їх. Ну як шукаю? Я ходжу по своїм справам, виходить. Ходжу по справам, то по робочим питанням, то в зал, то там ще кудись іду. Просто проводжу стрім, спілкуюся з аудиторією. Вон з хейтером, бачите, спілкуюся. І якщо хтось там з кимось пересікаємось, окей, тоді робимо з ними контент. А то, що в мене скільки там, останні 5 разів з ними я спілкувався, то все, вони на стрім до мене ж попали. Прийшли до мене, скажімо так, на стрім проводити. Не, ну багато хто не очікував, я розумію. Ну, так склалося. Так, дякую. Так. Я пізно зайшов, а за що на тебе наїхали? А, хто наїхав? Могилів-Подільське РТЦК чи хто? Та в мене багато хто наїжджав. То дід наїхав за зйомку, то ще хто. В цілому, нічого страшного, хай наїжджають. Чим більше наїхало, тим більше контенту. От і все.
Та він воздух ганяє. Блін, ти навіть не знаєш, що повітря, а не воздух. Стандартні хейтери. В якому плані воздух? Бачите, тебе вже питають. Я бачу стріми з ТЦКшниками, цікаво глянути і сам для себе щось дізнаюсь. Бач, адекватні люди нормально що то пишуть. Не, то це хейтери, вони. З ними нема що говорити. Вони просто одних хейтер, що значить? У нього токсичне життя. От нього нічого цікавого немає. І цю токсичність він, скажімо так, несе в соцмережі, в коментарі і так далі. Той, хто має, тим і ділиться, розумієте? От якщо людина чимось там нормально наповнена, то вона цим і ділиться. Якщо має гроші, ділиться грошима, наприклад. Якщо має токсичність, то ділиться токсичністю. Все зразу видно, хто і хто. Та-да-дам. В тебе є УБД? Та, є УБД. Дякую за підписку. В тебе є відстрочка. Та я ж говорив, що тут не відстрочці питання. Я ж не показував останній раз відстрочку. Якщо питаєте про броню відстрочку і не розумієте суті всього цього, що матриця загрузить, да, то й ви підлаштовуєтеся. Ви зробіть так по-своєму, що то. Маю на увазі, в чаті люди за що наїхали. А, пишуть, що я повітря ганяю. Ну, в них не повітря, у них воздух, правда говоря. Вони ж не знають, що це, як на українській сказати правильно. Що ходжу, повітря ганяю. Ну, так задавай питання якісь, а не ерунду якусь там пиши. Задаєш питання, я відповідаю, як стандартно. Ти вже їх достав, вони вже від тебе шарахаються. Не знаю. Там мені різниця, що там хто як до мене відноситься, да, і що про мене хто думає. Як там вони їдуть в своїх бусиках чи там дастерах і що про мене говорять. Вони ж можуть казати, що я там не знаю, там придурок, підар і так далі. <laughs> Ну, стандартно, да? Стандартний набор поганих слів. Чи он що хейтери про мене думають? Та мені взагалі без різниці, по суті. Я можу їм повідповідати, можу не відповідати. Це залежить від настрою. Сьогодні в мене є настрій поспілкуватися. Так, блін, як це обійти? Це місце прильоту. Тут 3 ракети прилетіли у нас в 22-му році. От якби я в той момент так само йшов би, ще попав би. Попав би під обстріл тоді. Так, давайте подивимося по бирику.
Тип, я тебе перше захейтив. Так я ж кажу, що ви, ну так я ж не згоден, я ж кажу, що ви захейтили, я ж нічого не кажу. Я ж відповідаю, що хейтери. Нікому нічого негативного не писав раніше. А що мені першому написав, то є цікаво, да, питання? Це, до речі, дуже хороший признак. Якщо я зміг зробити так, що тебе відтригерило, це дуже круто. Це значить, що ти реагуєш на контент. А якщо ти реагуєш на контент, це дуже класно. Навіть в негативному ключі я тільки за. Ти можеш писати кожен стрім, заходити, і я ж не буду блочити, я ж відповідаю. Я кажу, що інші блочать, я не блочу, я таким не займаюся. Дякую за підписку. А коли копи питають прізвище, ти їм називаєш, ну, напевно, ти не дивився мій контент. Якщо мають, в них є підстави, да, згідно 32-ї, там частини першої, частини другої, якщо в них є там підстави, то окей, типа. Ну це треба мати як підстави, так і повноваження. А так я не називав в цілому. Ні, ну, останні рази точно не називав. Там, де, виходить, я там проводив стрім, тобто на камеру я не називав. Воздух — це горілка така, п'єш, як дихаєш. Ви зняті з обліку. Ні, стою на обліку. Я не можу не стояти, тому що я в армії був. Стою на обліку. Базово я ж відповідаю, що там база у мене є, там військовий квиток УБД є. Там та там. Холодно. Ні, ну зараз вже тепліше стає, але зранку нереально було холодно. 6 градусів якби. Вже не так уж і тепло, я би сказав би. Холодновато. Нахаха, гроші на що збираєш? На зал збираю, щоб стріми проводити такі. Каже, на що гроші збираю? На зал, на абонемент. <laughs> Так. А стаття 32 частина 2 без підстав вроді можуть перевірити. Там дуже багато є юридичних нюансів. Це, напевно, сама цікава для мене стаття, з якою ми два рази стукнулися з поліцейськими, це раз. І я коли з ними пересічемося, якщо вони, ну, вони по-любому на цю статтю будуть посилатись, на цю саму частину, то я просто окремий ролик зроблю, як ми з ними спілкуємося і які там, на що можна посилатися. Це, скажімо так, буде дуже цікаво. Ну, я просто вже розібрався в цьому питанні.
О, бачите, ви дійсно цікаве питання задаєте. Не про повітря пишете. А, то хейтери, хай що хочете пишуть. Ну, зразу видно, що кому цікавить і що кому треба. Так, давайте ще подивимося. Так, а в них підстава одна, військовий стан. Це не підстава. Військовий стан — це просто положення таке, ну, стан, якби. Підстави записані, ви можете прочитати в статті 32, частина перша, там є 6 підпунктів, наприклад. Там якраз чотенько все прописано. Частина 2, там теж дуже все цікаво написано, там треба ще КМУшечки підтягувати, посилатися. І розуміти все, як воно працює. От бачите, я останній раз з ними спілкувався, я не повністю відкрився в цьому питанні. Ну, та не було сенсу в цілому, що я можу сказати. Добрий день, в мене є пару телефонів, куди можна написати? Пару телефонів для чого? Для ремонту? Ви хочете відремонтувати? Якщо відремонтувати, пишете в Інстаграм, переходите за посиланням в шапці профілю, там vibroplus знаходите. І пишете туди, що потрібно відремонтувати. Орієнтовну ціну я напишу, потім дам реквізити, відправити. Так само, якщо потрібні запчастини, ще там щось до телефонів, планшетів, ноутбуків, так само туди пишете. І я надам пізніше вам відповідь. Все дуже просто. Так, зараз потрібно вже завершувати стрім, тому наступний проведу вже в суботу. В суботу в 7:30 ранку. З 7:30 до 8 ранку. Тому переходите, підписуйтесь, ставте дзвіночки, а зараз потрібно завершувати стрім, тому всім гарного дня, дякую за подарунки і всім па-па.